Сьогодні у нас на дегустації Шато Чизай із Закарпаття. Це українське ігристе вино, називають вони його карпатський зект. Хоча зект це називають ігристе вино з Німеччини і Австрії. Вино ігристе сортове брют біле черсегі. Черсегі – це сорт винограду, який взагалі походить з Угорщини. Виготовлене за технологією Шарма Мартіноті, тобто це метод просеко. І брют, тобто від 6 до 12 грам цукру на літр. Тобто це сухе вино. Sorry за такі келихи, я в готелі, тут інших немає. <laughs> Що я зараз в цей телевізор попаду. <laughs> Дегустуємо. Так, такий солом'яний колір. Акація. Тут мої подруги дві за кадром, вони мене смішать, я не можу. Так, дайте я дознімлю вже. Лимончик, абрикос. Ну, за таку ціну, я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, десь 200 з чимось гривень. Нормально за таку ціну. Дуже короткий післясмак. Зелене яблучко, грушка. Непогана заміна просеко. Це наш український Шато Чизай з Черсегі. Я вперше дегустую даний сорт винограду. Я не можу сказати, що я тепер фанатка цього сорту винограду. А у просеко використовують сорт винограду Глера. Він там буде більш ароматний і фруктовіший. А Черсегі не дотягує, м'яко кажучи. 4 з 10. Але я люблю Шато Чизай, інші їхні вина прекрасні. А Черсегі не рекомендую. Ще сирочок візьму. Що це за сир?
Брі.
З сиром краще.